В одного з клієнтів продажі зросли на плюс 40%, бо коли план розбитий на цифри, декомпозований, вам легше керувати. Ми розібрали, що на етапі переговорів губиться 70% воронки. Привіт! Сьогодні поговоримо про план продажів, як його не тільки написати, але й реально виконати. З вами Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». І я одразу скажу, план продажів – це не просто табличка з цифрами, це як складний пазл, де кожна частинка – це робота всієї команди. І якщо зібрати правильно, то з хаосу народжується зрозумілий і передбачуваний результат. Але якщо з планом проблеми, результатів теж не буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і в кінці відео залишайте заявку на розбір вашого відділу продажів, щоб ми допомогли вам скласти пазл правильно. Ну що, полетіли? Що таке план продажів і навіщо він бізнесу? План продажів – це як навігатор. Уявіть собі, ви хочете доїхати в інше місто, але не вказали маршрут. Як далеко ви заїдете? Так само і бізнес. Без плану продажів менеджери йдуть хто куди. І керівник щодня думає, ну чому ж немає результату? План продажів – це орієнтир, скільки потрібно продати, щоб заробити. А головне – це про реалістичність. Бо якщо ви пишете «хочу 1 мільйон», а у вас у воронці 5 клієнтів, ну ви зрозуміли, так? Один із наших клієнтів, у якого ми допомогли впровадити реалістичний план, за 3 місяці виріс у 1,5 рази, бо почав бачити реальність, а не фантазії на папері. Команда почала вірити в свої цифри. І далі, як по цепній реакції, все запустилося. Основні проблеми з виконанням плану. Перша проблема – немає плану взагалі. Працюємо, як Бог пошле. Так ми називаємо це з командою. Знайомо? А потім дивуєтесь, що грошей немає. Друга. У воронці або забагато лідів, які ніхто не встигає опрацьовувати, або взагалі немає кому дзвонити. І так, це теж про план. Ви ж не купуєте 100 кілограмів м'яса, якщо плануєте зварити суп на двох. Третє. Немає моделі продажів. Тобто, як йти від першого контакту до угоди і до продажу. А якщо немає моделі, менеджери вигадують велосипед щодня і займаються художньою самодіяльністю. І ніхто не знає, як має бути насправді. До нас прийшла компанія, яка 3 роки не могла вийти на план. Ми розписали модель продажів, яка підходить саме їм. І за 4 місяці вони стабільно б'ють свої цифри. Як аналізувати план і воронку продажів?
Починати треба не з цифр, а з воронки. Бо якщо ви не знаєте, скільки потрібно дзвінків, щоб отримати один продаж, план залишиться мрією. Що має бути у воронці? Ліди, комерційні пропозиції, переговори, підписання договору, виставлення рахунку і оплата. Етапи мають відповідати вашому бізнесу і вашій моделі продажів. На кожному етапі має бути зрозуміла конверсія. І тут важливо, де у вас губляться ліди, на якому етапі менеджери не дотискають. У компанії, яка під NDA, зі 100 лідів до продажу доходило тільки 3. Ми розібрали, що на етапі переговорів губиться 70% воронки, провели тренінги з комунікації, перепрацювали модель продажів і конверсія піднялась до 15%. Відчуваєте різницю? Як підвищити ефективність плану? Розділіть план на метрики: кількість нових лідів, кількість дзвінків, необхідних для дотискання клієнта, кількість зустрічей, середній чек. Метрики мають відповідати вашому бізнесу і, знову ж таки, вашій моделі продажів. Чому це важливо? Бо коли план розбитий на цифри, декомпозований, вам легше керувати. Приведу приклад. Вам треба 50 продажів на місяць. Розділіть, скільки треба дзвінків на день, зустрічі на тиждень, щоб ці продажі вийшли. І от коли ви побудуєте свою ідеальну декомпозицію, воронку продажів, метрики активності, тоді з'являється прогнозованість. Якщо ви хочете розібратись з вашими еталонними значеннями на сьогодні, бо в бізнесі вони змінюються, приходьте до нас на розбір. Як менеджеру не перегоріти? Одна з найбільших проблем – це перегоряння у відділах продажів, бо коли є тільки план, а немає підтримки, менеджери вигорають. Тому важливо рахувати, скільки угод реально може обробити один менеджер і не навішувати по 200 угод одній людині. В одному з наших кейсів ми перерозподілили базу між командою. Результатом такого важеля впровадження стало зростання на 30%, бо всі стали працювати якісніше, а не розгрібати завал з лідами. Інструменти, які допомагають виконати план. Вашими інструментами мають стати CRM-система, інакше ліди будуть губитися, але не її наявність, а правильне її налаштування і правильне її використання. Дашборди, щоб бачити, хто що зробив, де є злами, де потрібні коригування сьогодні, на 31 числа. Щотижневі зустрічі для розбору проблем. KPI для менеджерів. Мотивація, гроші плюс визнання. На сьогодні у нас відбудовано 162 відділи продажів І в одному з кейсів після впровадження CRM-системи правильно, з правильними бізнес-процесами в одного з клієнтів продажі зросли на плюс 40%, бо нарешті почали обробляти всі запити правильно і нікого не втрачати. План продажів – це не просто цифра в табличці, це реальний інструмент, який дає вам стабільність і прибуток, прогнозованість, лінійне зростання, а не руйнацію. Але для цього він має бути реалістичним, підкріпленим воронкою, розбитим на метрики і контрольованим. Якщо хочете, щоб ми допомогли вам розібратись у вашому плані продажів, побудувати воронку, прописати кроки, залишайте заявку на розбір відділу продажів. І ми з моєю командою знайдемо мінімум топ-3 ваших важелів, які підвищать ваші продажі вже в цьому кварталі. Посилання залишаємо під цим відео. А також, друзі, підписуйтесь на канал, де ми ділимось працюючими лайфхаками і закохуємо в продажі. Ставте лайк, якщо це було корисно. І в коментарях напишіть, яка у вас головна проблема з виконанням плану продажів. Продавати не будемо, але задачу вашу розберемо. Зустрінемося у наступних відео.